Моя Алісочка живе зі мною з 22 січня 2017 року. Народилася вона на дачах і жила на вулиці, на морозі і в голоді, поки моя сестра її не забрала і не привезла до мене. Кошеня тоді було 6-8 місяців і дуже перелякане. Зовсім не розуміло, де воно знаходиться, і спочатку сиділо під ліжком 3 дні і плакало, а потім у неї від відмороження відпало пів вушка. І ще десь через місяць ми повезли її за місто стерилізувати. Я дуже переживала за неї, але все обійшлося добре. Але Аліска все ж таки не одразу звикла до мене, і я також до неї. В перший рік вона дуже бешкетувала, не слухалася і робила шкоду. А одного разу вискочила із форточки з третього поверху на вулицю і шукала я її аж 5 днів. І навіть поставила їй мисочки з їжею і водою туди, де вона випала. І в кінці кінців вона прийшла на те саме місце і почала нявкати. І я почула її, і ми разом з дівчатами, з Наташею і Вітою, її тоді впіймали. І таким чином Аліска повернулася знов до мене. І після цієї пригоди навіть характер в неї змінився. Мабуть, зрозуміла киця, що кращого життя вона ніде вже не знайде, і заспокоїлася, і з тих пір більше не проявляє ніякого бажання кудись втікти. І вона вже повністю адаптована і прив'язана до мене. І мені з нею комфортно, і їй, сподіваюся, також. Ось така історія моєї Аліски.